1965 році зимою, якраз в цей день, сьогоднішній день, но тоді була зима не така, як зараз, а більш сурова. Мороз був до 20 градусів, снігу по коліна. Як я забирав Сашеньку з роддома, думаю, як же це я його привезу таким морозом. Воно ж таке масеньке. Ну, все обійшлось хорошо. Машиною забрав, привіз додому. А жили ми в той період на вулиці Шевченка, 3А, в гуртожитку бувшого сільськогосподарського інституту, де я працював. Там була у нас одна кімнатка, в яку я і привіз свою будущу кохану дитину. 2 роки мама була вдома з ним. Мати надумалась йти на роботу. Де ж дитину діти? В садик рано здавати. Ми веземо його в село до бабушки. Підріс він годика 4 було чи 5. Ми його забираємо сюди в Житомир, договорилися в садик, дитсадик «Ясла», як зараз помню. Це там на третьому бульварі, як іти в парк з правої сторони. Зараз, по-моєму, знесли вже той будинок. Він там постійно, хвалили його, дуже гарно. Прийшов час здавати в школу. У нас саме ближче була 17-та школа, ось на углу зараз Київської, тоді Леніна була вулиця. От. Значить, здаємо йому сюди у цю школу. Тут теж фотографія де-то є. Як він пішов перший раз у перший клас. От. Побув він у тій школі, він. О, ось два. Ні. Ну, це теж. 2 годи прозанімався. І ми його вирішили перевести, оскільки це зробили і російську школу в українську. Українську школу. Да.
Школа номер 27, по-моєму, так? 20, ой, 23, школа 23. Це він тут якраз перший раз пішов у перший клас. Класний керівник там іде, і він там. Він учився дуже добре. Кожний год у його була похвальна грамота, благодарний лист давали йому за кожний, верніше, не йому, а нам давали за хороше виховання сина. Займався він сам, він молодчинка був. Дуже любив займатися, дуже любив допомагати що-то мені. Був активним учасником всіх мероприятій, які проводилися в школі. Участвував в різних гуртках, спортивних мероприятіях.
Сашенька, я тебе вітаю з ювілеєм і хочу сказати, що ти завжди був для мене прикладом в житті мудрої, доброї, розумної, щирої людини. Я пам'ятаю в дитинстві, як ти зі мною грався. Мене маленьку завжди на тебе залишали, і тобі приходилось зі мною возитися. Я пам'ятаю ті лялькові вистави, які ти мені показував. Брав наші іграшки, ставав за штори і показував чудові лялькові вистави. Я пам'ятаю, як ми з тобою грались вдома, на вулиці в різні ігри, а улюблена твоя гра була це солдатики.
Ну, він такий був, такий інтелігентний забіяка. <laughs> Зараз, ну, інтелігент. Все-таки, ну, тітя Неля вчителька, знаєш, і він вимушений був себе завжди тримати в таких рамках. Тітя Неля, шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці. От, якби, ну, Саша був таким хлопчиком, який завжди слухався батьків. Я думаю, що, дядько Андрій, у вас нема претензій до свого сина в цьому плані.
Кінчив він школу в 81-му році. Ну, кінчив він її із золотою медаллю. Молодчинка, я ж кажу, вчився дуже добре.
От, ясна річ, що моя мама і мій тато завжди казали: «Ти бери приклад з Саші, дивись, як Саша на п'ятерки не учиться, а ти що?» Ну, я, звісно, теж старався, у мене четверки, п'ятерки були, теж було, але Саша нас перемагав в цьому плані. От, і мама, і дядько Андрій, ясна річ, що вони гордилися, що у них такий розумний, такий талановитий син. Ну, і ясна річ, що ми теж гордилися, що Він не пасе останніх в школі, а навпаки на перших місцях.
Я так не хотів, щоб він в десантні війська попав, і тут-то якраз він попадає в десантні війська, десантні війська особого призначення в Ізяслав.
Дуже ми любили разом зустрічатися в Зарубинцях, коли копали картоплю. Це було, як би, так би мовити, улюблене місце нашої зустрічі, коли ми копали картоплю. У нас була змога позмагатися, хто більше перебере, збере, там, підкине і так далі. Коли садили, хто швидше підкидає, коли збирали, хто швидше збирає. От, друга точка, друга локація в Зарубинцях — це був, коли ми збирали смородину. От, значить, хто більше збере смородини, той сильніший у нас так було в дитинстві. Я пам'ятаю, якось ми соревнування на москалях влаштували, десь кудись ми їздили, я не пам'ятаю. І, значить, їдемо назад, і я за кермом дідового москаля, а Саша за кермом дядька Андрія. І ми, значить, десь там, я не пам'ятаю, в одну точку їхали. От. Ну, Саша переміг, він краще знав переулки в місті Житомирі. І я приїхав останнім. Я до сьогоднішнього дня не можу це йому пробачити.
Коротше, приїжджаємо ми після армії, він у цій ж формі своїй десантній, їдемо туди, в цей інститут заходимо, в деканат я йду. О, це той, каже, солдат, що ти говорив за нього? Кажу, да. Конечно, каже, подивилася. Він їй зразу дуже сподобався. Чого то. От. Я з дорогою душею його приймаю. Получив диплом, а тоді вже в той період, як вони закінчували, значить, інститут, поженилися на п'ятому курсі.
Перший раз я свого Сашу побачила в сні. Колись дівчата ворожать, що приснився сужений ряжений. Мені мій Саша приснився в різдвяну ніч. Я його ще не бачила і не знала про його існування. А перший раз реально зустріла його тільки через рік, коли він прийшов в мою кімнату з моєю подружкою і з гітарою в руках. Вона вміла грати на гітарі, і десь вона там надибала в нашому гуртожитку. І так вони прийшли, а я була чергова. Несла тарілки, таку стопку, щоб мить. І коли я побачила цього Сашу, ці тарілки в мене чуть не випали з рук. Я так сильно злякалася.
Ну, потім ми почали зустрічатися. У нас було дуже цікавий період, коли ми зустрічалися. Ну, взагалі в мене почався цікавий період в моєму житті, щасливий період, тому що з того часу, як я його зустріла, в мене життя все перетворилося, ну, в таку, ну, райдугу, я б сказала, тому що ми один одного розуміємо, один одного любимо. От, і якби в нас розуміння на рівні, от, напевно, так, от, думок. Тому що я подумаю, а він мені вже це зробить. Чи він захоче, я йому постараюся це зробити, в нас це виходить. Тому я дякую Богу за те, що я зустріла Сашу, що він іменно мене вибрав собі в жінки. От, і все життя, яке я з ним живу, і прошу Бога, щоб це воно життя наше було довге. Я завжди щаслива і знаю, що я буду щаслива, тому що я стала і добріша, і менш горделива, і більш посміхаюся, і взагалі, ну, в мене на душі спокій. Я знаю, що все буде добре. Дякую, Саш. Я тебе дуже люблю. <laughs> Дякую тобі за все.
Коротше говоря, приїхали вони вже з інституту, на роботу вже були як чоловік із жінкою.
Ти створив справжню дружню родину, в якій ти настоящий господар, в якій ти є головою сім'ї. І це дійсно так, тому що все, що проходить в твоїй родині, воно тільки проходить разом з тобою, під твоїм мудрим керівництвом. І я знаю, скільки ти багато зусиль приклав для виховання своїх хлопців, як ти їм в дитинстві розповідав казки, як ти з ними пішов в школу, як разом з ними допомагав робити їм уроки. І зараз завжди допомагаєш їм своєю мудрою порадою. Я бачу, з якою любов'ю до тебе приходять твої внуки, біжать до тебе, обнімають, цілують. І ти завжди знаходиш час і здоров'я з ними погратися, поспілкуватися, дати їм мудру пораду. Я бачу, яка у вас з Свєтою любов. Ви принесли своє кохання через все життя, і видно цю любов між вами.
І ця любов, яка між вами була, вона передалася і вашим дітям, і вашим внукам. І це дуже приємно бачити, коли приходячи до вас. А і я ще раз стверджую, що ти дійсно створив чудову, прекрасну родину, в якій панує любов, благополуччя і добробут. Я ще раз тебе вітаю з днем народження і хочу сказати, що я тебе дуже люблю. Ти в мене самий класний брат.
З самого дитинства найбільшим авторитетом в моєму житті є мій батько. Людина, яка закінчила школу із золотою медаллю, яка відслужила в десантних військах, там прийшовши, принесли там грамоти, нагороди, кучу, велику кількість. Людина, яка здобула червоний диплом при Радянському Союзі, при Радянському, не зараз. І потім людина, яка основним проектом це в житті були це я і мій брат. Ну і, звичайно, наша сім'я, там де мама. Ось. Я дуже вдячний батькові за те, що завдяки йому ми маємо все на сьогоднішній день. Ми маємо, перш за все, це ті моральні цінності, які в нас є, ті сімейні цінності. А що б, в принципі, я в своєму житті не робив, то такого глобального, без поради мого батька в мене ще нічого не відбувалося. І я дуже вдячний Богу за те, що в мене є саме така людина, саме такий взірець. Людина просто, знаєте, то є така частинка казки в моєму житті. Якщо за все своє життя я ні разу не чув ні одного матюка, ні разу не бачив, як тато п'є. За 25 років. Таке буває? Ви знаєте, буває. Це мій тато.
Коли я вперше познайомилася з папою, я відразу зрозуміла, що це дуже сильна особистість, ціленаправлена, він завжди домагається своїх цілей поставлених. І ви знаєте, я не помилилася. А ще це дуже чуйна людина, з якою можна завжди порадитися, розказати про всі свої негаразди. Він завжди дасть пораду. Ну, ми вам дуже дякуємо за це.
Ну, що я можу сказати про папу? Мій папа самый лучший в мире, я його дуже люблю. Ну, именно якщо згадати із дитинства, і так він мене завжди всього учив самого, ну, самого такого класного і хорошого, і мене, ну, просто невероятно. Я не знаю, в кого ще є такий папа, як в мене, що ми з ним і гуляємо вместе, і уроки вместе учимо, і якусь роботу, якщо треба зробити, ми разом робимо.
Нас зовут Яшка. Яшка Саша, ми тебе любимо. З днем народження!